14 людей постраждало, серед них 4 дитини. Окупанти завдали дронового удару по Харкову. У місті і досі тривають пошуково-рятувальні роботи. Є ймовірність, що під завалами залишаються люди. Загалом у ніч на 12 червня ворог запустив по Україні 63 ударних БПЛА та безпілотники невстановленого типу. Основними напрямками повітряного удару були Харківщина, Донеччина та Одещина. Силам оборони вдалося збити 28 ворожих дронів, ще 21 локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала на сході, півдні та півночі країни. На території старостинських округів громади стартували ремонтні роботи доріг на центральних вулицях. Загалом будуть охоплені ділянки в Щітках, Писарівці, Гавришівці, Великих та Малих Крушлинцях. На виконання ремонтних робіт з бюджету громади була виділена відповідна субвенція. Наразі роботи тривають у Писарівці та Щітках. Далі роботи розпочнуться в Стадницькому старостинському окрузі. У Вінниці на зупинці «Політехнічна» рятувальники ліквідували пожежу в торговій ятці. Існувала загроза поширенню вогню покрівлею на суміжні споруди. Завдяки оперативним діям надзвичайників цьому вдалося запобігти. До ліквідації пожежі залучили 16 рятувальників і 4 одиниці техніки ДСНС. Обійшлось без постраждалих. Причини займання встановлюють фахівці. Правоохоронці затримали чоловіка, який влаштував стрілянину в селі Агрономічне. За інформацією слідства, 41-річний зловмисник, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, спочатку наніс тілесні ушкодження 31-річній жінці, а потім стріляв у 34-річного перехожого. Його доставили до лікарні з пораненням надключичної ділянки. Слідчі вилучили предмети, схожі на карабін, пістолет, патрон, гільзи та інші речові докази. Чоловіка затримали на орендованій квартирі, де він переховувався. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу. Патрульні зупинили водія, який їздив містом на підпитку та без права керування. На одній з вулиць Вінниці за порушення ПДР патрульні зупинили автомобіль. У водія поліцейські помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд на спецприладі, який показав перевищення норми алкоголю майже в 14 разів. Під час перевірки документів порушника інспектори встановили, що він ніколи не отримував водійського посвідчення. На 35-річного водія патрульні склали протокол та винесли постанову.